Так, ну і всім привіт на каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми в Роблоксі тікаємо від містера Вонючки. Це ніби така школа, і сьогодні ми нажимаємо play. Вибрати normal чи hard. Давайте, знаєте, ми вже стільки пройшли цих всяких паркурів, але давайте краще виберемо normal, тому що рекомендують, ну якщо рекомендують, значить нормально. Я так думаю. Давайте почнемо. У нас, ну, проста школа, стандартна школа, але зараз ви побачите, чого це був містер Вонючка. У нас спрацювала сигналізація, просто тікаємо, зараз біжимо. Тут якісь стенди, кубки, ну, як в звичайній школі. І добрий вечір. А оцей от наш шкільний дідушка нахаркав соплями своїми. А як втекти? А як втекти? Ні-ні-ні-ні. Зараз це як дідушка нас зловить, то на. Все, капець. Я навіть hard не нажав, і мене вже зловили. Добрий вечір, добрий, добрий. <clears throat> Як ви думаєте, ми пройдемо? Та, звісно, пройдемо, від цього дідушки соплівого не втекти. Оце то да. А чого він по своїм соплям? Ну да, в принципі, по своїм соплям легше ходити, чим по чужим. Просто тікай. Бо ой, ай, він ходить швиденько. Ай, він ходить швиденько. Ой, та все? Обригався і здох. Печія, шлунок болить. Це що там? Нож панфорте чи що? Ну, коротше, нож по тобі треба дати. І нас тут такі ніби зелені сліди, ну, хтось ніби походив по цим соплям. Боже, мені шкода того, хто справді, ну просто, якщо і представте і вправду, оце його соплі, це ж це просто, це я не знаю, це він скільки тої коноплі, не знаю, чого він там надихався, що це так соплі повинні йти. О, це капець. Там вообще треба йому препаратик прописати там. Ні, дякую. Так, нам треба зараз пройти ось це. Просто провода, ну, звичайна тюрма, ну я вам скажу, не звичайна. Це поприкольніше, тому що скільки, дорогі друзі, ми пройшли тюрми в Роблоксі, я вже навіть зрахувати мені трошки важко. Тому що дуже багато було. До речі, хто напише правильне число в коментарях, того я обов'язково лайкну. <clears throat> Добрий вечір, тьотя Зіна. Зуби у вас прекрасні, тільки ви окаста. Ой, так, я думаю, що нам треба по червоному йти, бо там знизу така, ну, не дуже прикольна штука. А, до речі, це лабіринт, да? Нам треба повернути туди, нажати на кнопочку, потім піти туди, нажати на кнопочку, боже, easy. Зараз я вам покажу, як треба це робити. Раз, нажали, все, є зеленим світиться. Ой, чуть не впали, так, нічого, я в блендер не хочу. От мені тут накаркав, знаєте? В блендер він не хоче, о? Треба. Ні, до речі, у нас кнопка не анулювалася, це дуже добре. Давай, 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 давай. Я не побачив. Просто це мідь, навірно, щоб. Мідні трубочки. Мідь, це ж це яка жила? Це за таку жилу, ви знаєте? Кілограм міді це золото майже. Так, опа, знову чуть не впав Мене схавав. Так, ну нам зато прохід відкрився. Просто як я на мідь задивився, просто мідь дуже прекрасна. Та й все. Так, і чарляпаємо біля цього міксера просто по такій от кімнатці і find the power button to щось там. Так, ну йдемо, побачимо, що буде, то буде. Побачимо, коли. А, то у нас вентилятор, нам. Ох ти, добре, що подивився вверх. А я б міг би не подивитися, знаєте, я б не подивився. Давай. То що, ах, хто мене так? Ех ти ж, давай, давай, Васечка, ух ти, ух ти. Вау! Фу, пройшов, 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 нічого собі, нічого собі. І падай, есть, ми прийшли. Ого! Це Roblox? Вай, красота. Нам втік. Це капкани! Ні, ну це я осуждаю, що книжка це капкани. Не будете читати книжки, будете. Да, це правда. Бо книжки це найкраще, що є. Просто оце осуждаю. Ну це прям, ну, осуджую прям сильно-сильно. Соплі от зелені. Це сопляки, по яким ходити можна. Оце то прикольно. Так, оце зламалося, ми пропригали далі. Пригаємо, пригаємо. Все, є. <coughs> Опа, пушку дали вже. Опа, це що, вже кінець чи що? Ні, а як мені цю пушку взяти? Опа, ага, тьотя Зіна. Тьотя Зіна. Бо, а що вона така слабенька? А вона мене ж шандара. Боже, вона мене зараз книжкою цією прихлопне, як мухобойка в неї. Давай, давай, запускаємо снаряди. Тако, тако, туди, туди, сюди. І давай, 3, 2, 1. І її нема. Тетя Зіна, боже, та в тебе там подбородок 10 41, я тобі кажу. Що ти така жирна? Худай! Худаєм разом. І що нам тут треба зробити? А, о, нам відкрилося, дякую. Так, стрілочка нам показує, що треба йти сюди. Пф, no problem. Зараз прийдемо. Так, сюди пригнули. Ага, на кнопочку. А, це нам труби анулювати, я понял. Що знов? Боже, я чесно не люблю цими трубами гратися.
A few moments later.
І спускаємося на низ і йдемо. У нас тут є ліфт. Ліфт самий ненадіжний, який я коли-небудь бачив. Це самий ненадіжний ліфт, який. А, він ще вниз їде. О, це ліфт. Ліфти всіх там до попередніх були нормальні, а от. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, давай спригуємо. Оце саме ненадіжний. Боже, сопляки, господи. Мені ж просто шкода отого, хто вправду в нього стільки басейн із сопель. Прикольно. Я б в такому, може, поплавав. Ну, попробувати, як це. Треба ж. Ну хто поплавав би в басейні сопель? Ну просто скажіть, я не знаю, ну. Ну, в таких от соплях вони, ну, просто як вода. Просто зелена, наче вода. Ну я б може. Так, давай. Так. Добрий вечір, я що, дотронувся? Відео повтор. Так, отут у нас Я тут Ну добре, добре, це дотронулось, добренько.
A few moments later.
Що заїкатись почав вообще? От. Не кажіть, що я звідти почну.
Фух. Добре, що я звідти не почав, бо якби я звідти почав, я вже психанув би повністю. Так, ідемо по олівцям. Просто над вонючкивим. Над зомбі вонючкою, добре. Піднімаємося по драбинам з олівцем. Хтось в школі дуже сильно економив. Прям дуже сильно. Це ж стільки олівців. Опа, танкова бригада. Добрий вечір. Ух ти! <clears throat> Случайненько. Да, халтурщики, халтурщики. Так, добре, тут нам дають нітро. Ух ти, статуетка. Я, наверное, знаю навіть, куди нам треба попасти. Why I don't jump? Окей, let's go. I'm ready. Окей, one, two. Давай, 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 біжи, біжи. Three, давай, давай, давай. Ну все, навалюємо тут ми по повній. Тут труби просто комунальщики навіть стики не позалатували. Так, біжимо. Ага, давай. Угу, супер вообще. І налітаємо, налітаємо, налітаємо. Сюди, сю, Криштиану Роналду. О, да. І. Добре. Все, ми пройшли? Ну, я вам скажу, це була майже сама нестресова тюрма. Ну, крім тих шариків. Да, то ті шарики мені залишилися. Все? Ах ти, ой-ой-ой! А я щось тут розслабився. А я щось розслабився, я вже думав, що. Нічого собі, я його навіть не побачив, чесно. Я його прям взагалі не побачив. Просто, а я вже розслабився, думаю, тюрма закінчилась, з школи вийшли. Ці містери пердюні, ох, як зараз бзне. Все, капець буде, шептуна не пусти, дивися. А то синій француз вилізе. Що ж, ой-ой-ой, оце його просто так, давай, давай, його треба атакувати. Мега робот 9000. В пупок цілимося, в пупок. Давай, щось він там пригає, щось він там пригає. Все, давай, попали. Фух! Я вже розслабився, думаю, пройшли, ура, там одного боса вбили, провалився. Оце того ні, хороший буде. Опа, нам відкрилися ворота. Так, ще й нітро у нас є. Оце то Джеткарс, конечно. О, да ви що? Що за машина? У, Ламборгіні, да ви що? Авентадор, Кіт Спорт. А, ну добре, ми хоча б їхати можемо кудись. Так, добре, їдемо, їдемо. О! Тут же ми прийшли. Дякую вам велике, то що я от той бос. Криса повна така, що я не побачив навіть його, просто я думаю, ну кінець, я хотів вам казати дякую за увагу, а тут він: добрий вечір, я диспетчер. Фух. Ну, ми його отак от майже вбили. Так, приїхали, хоч дайте мені швидкість, ну, да, от добрий день. Так.
Тьотя Мотя. Добрий день. О, нам ще ачівки дали, дякую. Так, це я, ну да, ну бачите, ну на подіумі стою. Та давайте швидкість візьмемо трошки більше, тому що я ось так от, да. О, швидкість, ну нормально тепер. Що тут у нас написано? Our new game expect grandma. Нам ще й бабусі треба тікати. Ну давайте зайдемо, подивимося, що тут у нас є. І якщо. Ух ти ж, це бабуся! Ні, ну тут не Фу, я злякався, тому що вона коричнева. Ну така бабушка, знаєте, не ахті, знаєте. Ну якщо вам дуже сильно сподобається частина, то обов'язково ми пройдемо. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Якщо вам це відео сподобалось, пишіть в коментарі. Підписуйтесь на канал, ну і всім пока, пока-пока.